Отже, друзі, слава Україні, героям слава! Повертаємось ми вже до поєдинку безпосередньо. Рукостискання традиційне між суперниками цього матчу. Ну а ми будемо перший Кострикін Антон та номер 22, другий голкіпер Микола Хомяк, головний тренер, традиційно сині.
Це футбол
І переходимо до їх сьогоднішнього складу. Отже, бачимо, зумів обіграти Абакшина. Контратака вже, яку розганяє сам Даниїл. Залишився він з м'ячем, грає через Горпинича, удар з дальньої дистанції. Остріков вперше вступає у гру, переводить м'яч на кутовий. Чудово. Розігнали контратаку кияни.
Топчий.
Сиротенко, Нагорний та Фаталієв. Зараз саме Бахман Фаталієв виконує перехоплення. Є можливість розігнати атаку. Фаталієв, удар і браво, Кравченко зараз працює. Потрібно уважно відпрацювати харків'янам у захисті, що вони зараз і роблять.
Чудово.
Є можливість контратакувати. Нагорний, вихід віч-навіч. Обігрує Кравця по порожніх воротах. 1-0! Браво! Чудова контратака у виконанні підопічних Станіслава Гончаренка. Відпрацювали у захисті і відправили у відрив прутконого Едуарда Нагорного. Ось дивимось зараз. Сиротенко віддає передачу. Нагорний втікає, здається, вже задалеко відпускає м'яч. Кутовий. Ну а у киян уже одразу зміна. Відбувається удар, ще один Педіша, знову Остріков у грі. Олександр Сухов вже повертається у рамку воріт, змінивши ударом класно.
Солотес.
Спіймав м'яч з лету. Педяш, удар Абакшина і знову Остріков. Проспали зараз захисники. У нас розіграш з кутового і можливості для удару, що найголовніше, адже ворота були незахищеними. І Фаталієв бере гру на себе, не вдається йому пройти, але зараз він знову з м'ячем, удар 2-0! Друзі, що твориться сьогодні у нас? Бахман Фаталієв святкує свій гол, показує, мовляв, не бачу сьогодні суперників. І зухвала зараз 35-й номер відсвяткував, бачимо, Нагорний грає на Топчія і капітан команди зумів. Дуже уважно потрібно працювати з Євгенієм. Ось зараз контратака. Крюков, вихід віч-навіч. Чи буде потроєння? Є! Дмитро Крюков 3-0! Що витворяють сьогодні харків'яни? Знову контратака і знову вона вдала. Дивимося ще раз. Малюк перехоплення. Втікає. Мельник намагався порушити правила, але не зупинив він.
Габарит.
Зараз захист. І, здається, порушення правил так і є. І, здається, буде гірчичник у нас. Олександр Єлшанський дістає його для Бахмана Фаталієва. Сьогоднішнього епізоду Зараз Сергій Топчий не дозволив дістатися м'ячу Шереметі. І ще один момент. Ось те, про що ми казали. Оце вже супершанс для гостей. Руслан Шеремет. Менше 9,5 хвилин. Закидання на Сметаненка. І Олександр Сметаненко, тільки но з'явившись на паркеті, одразу ж скорочує рахунок. Для Олександра цей паркет взагалі рідний. Він є вихованцем сумського футзалу. Дуже багато часу він провів у складі в обох епізодах тоді. Зараз, вибачаюсь, Малюк має забивати, поперечина рятує Олександра Сухова. Який же шанс для нього створив Дмитро Крюков. Зачепився за м'яч, одразу віддав поперечну передачу на залишається з м'ячем.
В напрямку.
Залишається з м'ячем харків'яни. Зараз помилка від Топчія мусить зривати цю атаку, але не вдається це зробити капітану. Чернявський скорочує ще більш рахунок. Рахунок стає 3-2. Помилка зараз Сергія Топчія і знову змушує цю помилку зробити Олександр Сметаненко, яка ж вдала заміна. Сухов. Сірий знову через Олександра Сухова. Виводять на удар, рахунок, що у нас? Так, є гол! Марія Мисловська фіксує, що м'яч перетнув лінію воріт, і рахунок стає 3-3. І що витворяє Олександр Сухов? П'ятий гол у цьому сезоні. Дивимося ще раз. Активно працюють гості, розуміють, що це приносить їм дивіденди. Зараз Сметаненко є можливість забивати удар п'ятою. І браво, Андрій Остріков. Все ж таки зреагував він на цей постріл.
На ногах.
Станіслав Гончаренко, який не може не нервувати після того, що відбувається.
Воріта
Нівелювати жодну небезпеку. Друзі, ну що ж, на цьому все. Перший тайм закінчено. Рахунок у нас, нагадаю, 3-3. Просто казково. Передача в напрямку Педіша. Бахман Фаталі. Уважний удар з дальньої дистанції Роман Горпинич. І кутовий торкнувся сьогодні в формі Олександр Сметаненко. І саме за рахунок його активним діям, в першу чергу, команда зуміла перевернути цей поєдинок. Зараз Сметаненко якраз на ударній позиції, але де ми сьогодні з вами спостерігаємось за класним футзалом, відверто кажучи, не очікував я такої відкритої гри.
YouTube.
Який же момент у Сергія Журби з-під пресингу.
Вийти
Активно зустрічають зараз кияни своїх опонентів. Абашин як же класно розвернувся зараз. 78-й номер, пробивав по воротах. Дивимось ще раз, не встиг за ним Ігор Малюк.
Горпинич, передача на Бакшина і простріл від Даніїла, але половину зіграли тайму і лише перше порушення. Жук з м'ячем, класна передача на Чернявського. Який же момент був у капітана Хіта вивести своїх партнерів вперед, але знову м'яч. Підхоплення Сухов, знову друга хвиля атаки. Удар Сергія Журби, Остріков відбиває, Чернявський, підбирання, постріл. І м'яч торкається каркасу воріт, але з зовнішньої сторони, тож можна таку роль лежачого поліцейського, скажімо так, виконував, кинувся під м'яч. Відібрали м'яча, зараз контратака Шеремета, вихід віч-навіч, повз ворота проходить м'яч. Який ж класний момент мав 15-й номер київського Хіта. Намагався якось. Сухов, передача на Педіша, простріл, ледь-ледь м'яч після торкання руки Острікова. Журбу грає, Чернявський, знову Сухов. Передача на Сірого, який же момент на ударній позиції, 88-й номер, але Остріков відбиває. Друзі, питають у нас, що по фолах. У нас по фолах зараз один. Ну і, друзі, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає, що основний час завершився з рахунком 3-3, що в першому таймі було забито всі м'ячі. Спочатку МСК Харків необов'язкових викидів від власних партнерів. І цим можна скористатися. Простріл від Абакшина. І Остріков уважний. І ще й м'яч. Класно виходять зі з-під пресингу. Журавель, є можливість пробити по воротах. Пробиває м'яч, проходить повз Олександра Сухова, але до воріт не докатується. І Руслан Шеремета підстрахувався. Номер важко працюють у захисті. Ну, фактично весь другий тайм провели в такому темпі зараз. Удару від Горпинича і браво Остріков, герой епізоду! Який же під час цього підкату Данил Сиротенка, але потрібно грати і зараз Євгеній Жук! Рахунок стає 4-3, забиває такий 11-й номер, дочекався він свого моменту. І що головне, проспав зараз захист. Відкривання від Євгенія. Дивимось, самотужки сприймає м'яч, ніхто його не... Простріл, але Сухов забирає м'яч і контратака тепер для київського Хіта. 3-2. Як завершиться вона? Педяш, передача на дальню, Даніїл Абакшин, 5-3. Ось так завершується ця контратака. І в першу чергу можна привітати тут Олександра Сухова, який все зробив для того, щоб його партнери зараз святкували забитий гол разом. Харків'яни і після пропущеного голу дещо посипалися. Їх гра зараз буде 6-3. Ні, не буде! Браво, Остріков! Дотягнувся він все-таки до... Зумів він Чудову нагоду у себе в домашніх стінах закрити протистояння чвертьфінальне і, здобувши перемогу, пройти до півфіналу, де, нагадаю, пара Харків Хіт, Аврора Скайап. Ще далеко не все вирішено. Зараз Сергій Журба заробляє стандарт для своєї команди. Віддавав передачу у напрямку партнерів, але Бахман Фаталієв. Ага, як наслідок у Бахмана Фаталієва, нагадаю, була ще певна. Друзі, якщо хто не знає, немає тут формату накопичення. Буде його гравцям Харкова. Чисельна більшість переважає на боці гостей. Удар від Дмитра Крюкова, але зовсім невдало прийшов, вже поспішають гравці Харкова. І пенальті, безсумнівно. Штовхнув зараз Владислав Поволоцький Андрія Мельника. Помітив це Олександр Єлшанський. І за 8 секунд до завершення поєдинку Харкова. Удар, і Євгеній Жук оформлює дубль у даному поєдинку. Рахунок у нас стає 6-3 на користь команди «Хіт». Ну що, друзі, лунає фінальний свисток. В екстратаймі кияни все ж таки дотиснули своїх суперників і перемогли з рахунком 6-3. Впродовж першого екстратайму Євгеній Жук та Даніїл Бакшин вивели свою команду вперед.